28 квітня. А коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. Луки, 6 розділ, 32, 33 вірші. Мірило, яке має Господній народ, перевищує мірило вдячності, хоча обов'язково його містить. Нашим мірилом є доброзичливість, прощення тих, хто провинився перед нами і хто говорить проти нас всяке лихе слово не по правді. Хто досягає такої міри подібності характеру свого Господа, той, відповідно, отримує від нього додаткове благословення. Йому сказано радіти і веселитися, знаючи, що він матиме нагороду на небесах.